Щонеділі амішські родини проводять кілька годин за приготуванням їжі, а потім насолоджуються 6 безтурботними днями, не переймаючись тим, що їсти. Більше ніяких вечірніх стоянь перед холодильником у роздумах, більше жодних поспішних походів до магазину, більше жодних залишків, забутих у глибині полиці. У той час, як пересічна сім'я стикається з 21 харчовим рішенням щотижня, аміші роблять лише одне. Це настільки зручно, що ви пошкодуєте, чому не почали робити цього раніше. Зазирніть в амішську кухню у вівторок увечері, і ви станете свідками дивовижної сцени. Ніхто не нишпорить у коморі в пошуках інгредієнтів, не сперечається, що приготувати, і не дивиться порожнім поглядом у холодильник. Більшість сучасних сімей застрягають у так званій втомі від рішень. Мозок ніби вигорає після дня, наповненого вибором. Підхід амішів до планування харчування простий, економний і звільняючий, пропонуючи вихід із цього щоденного стресу. Одитом – сила одного рішення на тиждень. Щодня американські родини борються з виснажливим питанням «що на вечерю?». Дослідження показують, що ми ухвалюємо близько 35 тисяч рішень на день, і значна частина з них стосується їжі. Сніданок, обід, вечеря, перекуси, напої, де що купити, приготувати чи замовити. До четверга багато хто настільки втомлений, що з'їсть будь-що, аби тільки не думати. Аміші розв'язали цю проблему давно за допомогою простого рішення. Усі харчові плани складають раз на тиждень, у той час як більшість сімей вирішують, що їсти 21 раз на тиждень, тричі на день протягом 7 днів, аміші планують усе в суботній вечір. І крапка. Жодного щоденного стресу. Секрет безтурботного харчування полягає не у дорогих застосунках, а в ухваленні рішення до того, як настане голод і роздратування. Жінки-амішки віддають один довгий день, 6-8 годин у неділю, на приготування їжі на весь наступний тиждень. Після цього їм майже не доводиться готувати наступні 6 днів. Порівняно із середньою родиною, яка щодня витрачає принаймні годину на приготування їжі, кулінарію і прибирання, амішський підхід дозволяє зекономити значний час. Це вивільняє години для відпочинку чи ігор із дітьми, даруючи такий потрібний перепочинок від щоденної рутини. Додіще – розумні покупки, бюджетні рішення. Цей план заохочує купувати менше видів овочів – 5 замість 15, які можна використовувати в різних стравах. Купівля цілого курчати замість порізаних частин економить до 48% від вартості. Куряче філе коштує 8 доларів за фунт, тоді як ціла курка лише 2 долари за фунт. Одна пташка може стати кількома стравами.
Печене курча на вечерю, курячий салат для сендвічів, суп із кісток і бульйон для приготування рису чи підливи. Порівняно з купівлею готових шматків, ви заощаджуєте гроші і використовуєте кожну частину. Це зручно, економно і просто. Купівля оптом може повністю змінити ваш бюджет на харчі. Мішок борошна, рису чи вівсянки вагою 25 фунтів коштує удвічі дешевше за фунт, ніж дрібні пакування. Однак правильне зберігання є критичним для запобігання вологості, псуванню чи шкідникам. У домівках амішів використовують герметичні металеві контейнери, щоб зберігати інгредієнти сухими і захищеними від шкідників, гарантуючи свіжість на місяці. Стійкі овочі є наріжним каменем амішської кухні, адже вони залишаються свіжими цілий тиждень без псування. Картопля, морква, цибуля та капуста, збережені у прохолодному, темному місці, залишаються придатними кілька днів. Порівняно з листовою зеленню, яка в'яне за 3 дні, чи помідорами, що швидко м'якнуть, ці овочі є значно вигіднішими. П'ятифунтовий мішок картоплі коштує стільки ж, скільки два болгарських перці, але дає більше страв і поживності. Морква залишається хрусткою, а цибуля додає смаку і коштує набагато дешевше за делікатесні інгредієнти. Просто, економно і завжди під рукою. Універсальні білки роблять планування харчування простішим і дешевшим. Фарш можна використати для фрикадельок, тако супів чи соусу для пасти. Великий шматок печені стає сьогоднішньою запіканкою, завтрашнім рагу та обідом із сендвічами. Цілі кури перетворюються на різні страви. Обираючи білки, які можна використовувати кілька разів, ви скорочуєте список інгредієнтів і витрати. Лопатка свинини коштує вдвічі дешевше за ребра і забезпечує більше страв при розумному використанні. Сухі боби та сочевиця доступніші за морепродукти чи дорогі стейки, але створюють ситні поживні страви. Практично, вигідно і легко у приготуванні. Ефективне приготування, максимізація вашого часу. Коли ви вже запасилися інгредієнтами, наступний виклик – перетворити їх на страви на тиждень, і все це за один день. Суху квасолю, яка вариться 4 години з нуля, потрібно ставити на вогонь першою зранку. День готування в амішів має чіткий розклад. Починають із найдовших процесів ще до світанку. Великий шматок печені вимагає 3-4 години в духовці, цільнозерновий рис чи ячмінь потребують понад години, а кістковий бульйон виварюється 8-12 годин, аби витягти всі поживні речовини і смак.
Пріоритет найдовших завдань дає можливість решті стати на свої місця. До 10 ранку квасоля майже готова, печення вже в духовці, а дім наповнює насичений аромат бульйону. Замість того, щоб намагатися готувати все одночасно і занурюватися в хаос, аміші розставляють процеси в часі задля ефективності. Це просто, енергоощадно і зручно. У день готування задіяно кожне джерело тепла на кухні. У духовці одночасно кілька страв на різних полицях, на плиті киплять каструлі, повільноварки працюють над довгими стравами, а деякі родини навіть користуються зовнішніми печами чи вогнищами, щоб розширити можливості. Приготувати 21 страву за день можливо лише тоді, коли використовуєш усі ресурси. Основні інгредієнти бодзім – база для багатьох страв тижня. Замість готувати рис тричі на три вечері, аміші варять велику порцію відразу. Так само з квасолею, сочевицею, кіноа і іншими зерновими. Готуєш один раз, використовуєш багато. Горщик квасолі стає чилі, супом чи гарніром. Велика порція смаженого м'яса розподіляється на тако, соус для пасти чи супи. Запечені овочі стають гарніром сьогодні і основою страв завтра. Кістковий бульйон піднімає найпростіші страви до вишуканих. Його ставлять зранку і дають тихо виварюватися весь день, займаючись іншими справами. У день готування амішів усе розраховано, кожен горщик, пательня і джерело тепла мають свою роль. Нічого не марнується і нічого не поспіхом. Секрет у розумній організації. Поки м'ясо печеться, додають овочі, щоб запекти поруч. Коли ріжуть цибулю для однієї страви, готують запас для ще трьох. Завдяки добре організованим інструментам і робочому простору можна зробити за день те, на що зазвичай іде тиждень. Це зручно, енергоефективно і дивовижно просто. Четверте. Організація кухні – фундамент успіху. Щоб приготувати страви на тиждень за один день, потрібна добре організована кухня. Чистий вільний стіл сигналізує час братися до справи. Амішські кухні працюють із вражаючою ефективністю. Усі необхідні інструменти збирають до початку процесу, не лише для зручності, а й через потребу. Коли одночасно готуєш 6 страв, зупинка, щоб знайти відкривачку чи потрібну каструлю, може все зіпсувати. Тому всі каструлі, сковорідки, повільноварки й дека готують наперед, викладаючи їх на стіл, немов батальйон, готовий до дії. Це заощаджує час, допомагає зосередитися і гарантує плавний перебіг.
Амішські кухні поділяють на три зони. Система настільки ефективна, що її копіюють навіть професійні ресторани. Зона 1 – підготовка, нарізання овочів, маринування м'яса, вимірювання інгредієнтів у миски. Зона 2 – приготування. Тут усе, що пов'язане з плитою, духовкою чи теплом. Зона 3 – охолодження і зберігання. Такий поділ запобігає хаосу. Чиста зона для підготовки дозволяє різати, поки інша страва вже готується. Порядок у зоні приготування запобігає помилкам на кшталт вимкнення не того пальника. Готова зона зберігання забезпечує правильне охолодження і пакування страв, не залишаючи їх надовго на столі. Це легко реалізувати, і воно гарантує чітку злагоджену роботу. Влака 5. Зберігання їжі. Як залишити її свіжою і безпечною? Усе зводиться до системи зберігання, яка гарантує свіжість і безпеку страв. Харчові отруєння щороку відправляють до лікарні 128 тисяч американців, і часто причиною є неправильне зберігання продуктів при небезпечних температурах. Аміші уникають цих проблем завдяки чудовим практикам. Кожен контейнер має етикетку з назвою вмісту та датою приготування. Ніяких здогадів чи надій, що цей невідомий контейнер ще їстівний. Підписи мають бути чіткими і незмивними. Система ротації забезпечує споживання старішої їжі першою, а новіша не забувається. Принцип «першим прийшло, першим пішло» стосується не лише безпеки, а й якості. Учорашній суп смачніший, ніж тижневої давності. Сендвічі зі свіжішим хлібом кращі за ті, що зроблені з п'ятиденного. Підігріваючи страву, береш найстарішу. Контейнери з порціями вирішують проблему розігріву великих партій. Ви дістаєте і грієте лише те, що потрібно, без відходів. Це зручно, економить час і легко впровадити. Правильне охолодження запобігає росту бактерій і зберігає якість. Великі обсяги гарячої їжі потрібно охолодити швидко. Небезпечна зона для розвитку бактерій від 40 градусів до 140 градусів. Якщо їжа перебуває там більше 2 годин, вона стає небезпечною. Розподіл великих партій на дрібні контейнери дозволяє охолоджувати швидше завдяки більшій площі поверхні. Швидке охолодження означає безпечнішу їжу і кращу текстуру при повторному розігріві. Інший ефективний метод – крижана баня. Наповнити раковину чи велику миску крижаною водою, поставити контейнери і помішувати для рівномірного охолодження. Коли температура впала нижче 40 градусів, можна переносити в холодильник, уникати прямого поміщення гарячої їжі в холодильник, адже це піднімає загальну температуру всередині і перевантажує прилад. Правильне охолодження – це зручно, легко і гарантує свіжість та безпечність страв. Шостий. Сніданок. Швидко, просто й без зайвих рішень.
Правильне зберігання їжі не допоможе, якщо сніданок не підготовлений належним чином. Мозку потрібно близько 2 годин після пробудження, щоб повністю увімкнутися в роботу. Ось чому ранкові рішення здаються такими важкими, ніби розв'язуєш задачі з математики в рукавицях для духовки. Аміші обходять цю проблему, плануючи сніданки ще в неділю, коли розум свіжий. Вівсянка, настояна на ніч, змінює гру. 5 банок із різними смаками забезпечують цілий тиждень різноманітних сніданків без ранкового клопоту. Базовий рецепт: порівну вівсянки і рідини плюс будь-які добавки за смаком. Яблуко з корицею для однієї банки, арахісове масло з бананом для іншої, полуниця з ваніллю для третьої, пів склянки вівсянки, пів склянки молока чи йогурту, ложка підсолоджувача і обрані інгредієнти. Збовтайте, поставте в холодильник. І з понеділка по п'ятницю готові сніданки без зайвих рішень і без миття посуду зранку. Зручно, просто й економить час. Випікання мафінів великими партіями перетворює хаотичні ранки на впорядковані. Спекти 24 мафіни вимагає не більше зусиль, ніж 6, але забезпечує сніданки на значно довше. Полуничні, з шоколадною крихтою, з бананом і горіхами, чи просто класичні. Зробіть кілька партій за однією базою, додаючи різні смаки для різноманітності. Заморозьте по двоє в пакеті на тиждень. Два мафіни на людину – ідеальний сніданок. Розкладіть по пакетах одразу після охолодження і заморозьте. Вийміть один пакет увечері, і вранці вони будуть свіжі, без розігріву і без очікування на розморожування. Підготовка білкових продуктів про запас усуває ранкову метушню в пошуках ситного сніданку. Посмажте 2 фунти бекону, злийте жир і складіть у контейнер. Яєчня з краплею вершків залишається ніжною і легко розігрівається. Запечені ковбаски рівномірно готуються і добре заморожуються порціями. Варені яйця – поживний варіант схопив і пішов для сніданку, обіду чи перекусу. Почніть із холодної води, доведіть до кипіння, вимкніть і залиште на 12 хвилин. Охолодіть у крижаній воді, так вони легше чистяться. Сімі. Обід. Різноманіття і економія. Обід має свої виклики, тож потрібні окремі рішення. Приготування трьох різних супів у неділю вирішує обід на весь тиждень. Два види одразу заморожують, щоб уникнути одноманітності. Суп часто стає смачнішим наступного дня, що робить його ідеальним для заготовок. Курячий із локшиною, овочевий із яловичиною та гороховий додають різних смаків і текстур. Варіння великих партій супу значно дешевше, ніж купівля порцій. Одна курка дає супу на 2 дні і ще залишає м'ясо для інших страв. Додайте овочі, локшину, рис чи приправи, і ви отримуєте поживний обід менш ніж за 2 доларів порція.
Для порівняння, у ресторані одна миска коштує 8 доларів. Заморожування супу потребує планування. Не всі інгредієнти добре переносять морозильник. Макарони і картопля стають кашоподібними, тому аміші готують базу без них, додаючи свіжі продукти під час розігріву. Спечення 4 буханців хліба вимагає не набагато більше зусиль, ніж одного, але забезпечує запас для бутербродів, тостів чи супу на тиждень. Одну буханку їдять свіжою, решту нарізають і заморожують. Домашній хліб робить навіть звичайний бутерброд із джемом набагато смачнішим. Оберіть 3 різні начинки і приготуйте відразу на кілька днів. Яєчний салат, курячий і тунцевий забезпечують білок і ситність. Одна курка дає 8 порцій салату. Домашні начинки контролюють якість і мають менше солі, ніж куплені. Правильне пакування запобігає розмоканню хліба. Загортайте кожен бутерброд окремо у фольгу чи плівку одразу після приготування. Це зберігає свіжість і смак на кілька днів. Така недільна підготовка усуває ранкову метушню. Чергування різних страв запобігає нудзі. У понеділок суп курячий із локшиною і свіжим хлібом, у вівторок бутерброд із тунцевим салатом, у середу овочевий суп із яловичиною, у четвер яєчний салат на тості. Ця система чудово працює для зайнятих родин, зручно, економно і різноманітно. 8. Вечеря, гнучкість і готовність. Вечеря вимагає іншого підходу, з урахуванням тривалішого приготування. Життя непередбачуване, хвороба, несподівані гості чи зміни в розкладі можуть зруйнувати плани. Аміші готуються заздалегідь, аби впоратися з такими моментами. Запас у морозильнику – це страховка на випадок, коли вечеря не складається. Заготовлені супи зберігаються місяцями. Правильно загорнутий хліб залишається свіжим тижнями. Приготовлене м'ясо, тефтелі, курка, фарш добре заморожується і швидко розморожується в разі потреби. Такі кризи завжди трапляються зненацька, коли готовності найменше. Зручно, економно і легко організувати. Просте життя, смачні страви і заощадження, амішська система приготування – це більше, ніж просто заготовки. Це стратегія спокою, економії та рівноваги на цілий тиждень. Один день зосередженої роботи забезпечує 6 днів безтурботного харчування, повертаючи вам дорогоцінний час для родини. Тож досить робити 25 рішення про їжу на тиждень, зробіть лише одне.